Хлопці на сході, а штаб тут у Києві.
Я не розумію, чому люди тут піднімають паніку, коли хлопці там на сході паніки не піднімають.
Ми не підіймаємо паніку, ми вимагаємо, щоб хлопцям надали належну зброю для того, щоб вони мали можливість захищати.
Я тільки що там був. Як їй туди надати ту зброю? Вони в оточенні.
А отак, вони давно повинні були надати. Вони її не надають фактично, просто не надають.
Да, давно. Який зараз смисл про це говорити?
Їх треба змусити надати цю зброю. Бо буде ще один, і ще один, і ще один.
У мене від таких речей зуби болять, якщо чесно.
Ти не називай мене провокатором. Провокатором зараз ти будеш виглядати серед людей.
Зброю, да, зброю.
Ні, я ще не був, але обов'язково буду. І що, не потрібна допомога?
Нам справді дали нормальну стрілецьку зброю.
Не потрібно озброєння?
Там старі запаси радянські, там набої 85-го року не вибухають, але зброя є, хлопці воюють.
Чи командир ваш не те каже? Командир ваш не те каже? Я не на камеру скоріше.
У супротивника не набагато краща зброя.
Це ви на камеру ще підповідаєте. Командир ваш зовсім інший.
Нам не дають бронетехніку, а ту, що яка дають, та відверто погана. Відверто погана. Вона не може просто на марші проїхати з одного точки в іншу. Але дають, треба краще. Але я не знаю, чи є та краще. Це, ну, питання вже сюди. Я ангел-охоронець. Я не жартую. Якщо хлопцям пощастить, а їм може пощастить насправді. Ну, це не кінець. Їм може пощастить. Їм може пощастить, і вони вийдуть. Я молюся за те, щоб вони звідти вийшли. А тут ми не можемо допомогти. Тут ми можемо готуватися до наступних мобілізацій. От про це питання, да, я вважаю, що це питання треба задавати. Чому в військовій частині, в якій ми були розміщені, я вчора зайшов, я не побачив в таборі людей. Чому ніхто не готується? Війна тільки розкручується. Війна зараз тільки розкручується. Невже не зрозуміло? Вона почала розкручуватися взимку, про це було ясно навесні, і вона продовжує розкручуватися, вона й не стухає. Всі розмови про те, що ми її закінчимо, спочатку говорили, закінчимо до Дня Незалежності, потім закінчимо до зими. Ні, не закінчимо. Готуватися треба зараз. От чому про це не дуже думають, я не знаю. Де Слава? Де друже Слава? Вон он.
Ні, ну просто не ображайся.
Ну, це був помічник гранатометника батальйону «Донбас» Дмитро
То, що сиділи тут, ми сидимо, це справа
Я знаю, я сам сидів до кінця, потім пішов.
Різниченко, який щойно повернувся з фронту з пораненням.
розумієш? Ми так, а ну, що тут робити тепер? Що?
Озброюватися і тренуватися, організовуватися, божечки.
Це незаконно озброюватися. Ну,
А президента скидати було законно?
Ви дали інтерв'ю, можна вам задати питання?
Да.
Ні, скажіть, будь ласка, де саме були?
Я був в Іловайську.
Іловайськ. Ні, мається на увазі, яка механізована бригада чи що?
23 гранатометний взвод, окремий гранатометний взвод батальйону Донбас.
Дмитро Різниченко.
Дмитро Різниченко, позивний Тайлер.
Та ну пам'ятаємо, що не знаємо, чи що. Просто якось так спокійно себе ведете, у вас такий гарний ну, нормальна людина і дуже гарний загар. Я надіюсь, що ви його там зробили, чесно. І дуже гарно даєте інтерв'ю.
А де? А де по-твоєму? А де по-твоєму?
Посмотри сюда внимательно.
Ось подивіться.
Это мой брат, ему 43 года. Он похож на 43 года? Посмотри.
І що?
Я тебе просто объясняю, он 12 дней.
О, Джуджула, глянь!
Да, Джуджула, блядь.
Глянь, занесло.
Именно он, занесло.
А что ты от меня хочешь?
Не, я просто рассказываю, 12 дней он там был, бля. Я ему привозил, у него бинокли 53-го года. Ты рассказываешь, что это дает, бля. Я пока собрал тепловизор, и все остальное.
А я потом как собирался?
Они, бля, о термобелье вообще не слышали, зарытые по 2 метра, блядь.
А как я, по-твоему, собирался? За свой
Так, Володя, не кричи.
Я не знаю, как ты собирался.
счет и с помощью волонтеров.
Молодец, что ты собирался, отличный парень.
Точно так же. Что ты мне предъявляешь?
Ні, не кричи.
Не, ну просто ты рассказываешь, там все
Не до тебе, а
Тому що
здорово.
до Генштабу
ми не так, ми не
Что ты там рассказываешь?
тільки
віримо.
Ты пойди
пред'яви.
Та не віримо.
Генштабу рассказывай.
Навіщо захищати?
Перепуганные, мать его, все.
Діма.
Да мы не перепутали, там нормально.
А там не боятся. Там не боятся, а здесь боятся.
Да мне рассказали, блин, как там боятся или не боятся.
Та і тут ніхто не боїться.
Що ви гризете? Чекай.
Справа в тому, що треба допомагати хлопцям, а не сидіти тут і розказувати про те, що все нормально.
Тільки що телефонував мені твій однофаміліць Володя Різниченко. Це мій товариш, який зараз знаходиться в Іловайську. Четверту сутку.
І народ вийшов вимагати це.
Їсти вже немає чого, хлопці.
Народ народ хай сам помогает.
Патрони закінчуються.
Так народ допомагає.
Самоорганізовується і самоозброюється.
51-ша механізована бригада.
Іменно народ це і робить. А влада нічого не робить.
Маленькими групами проривайтеся до своїх.
Ну да.
Нічого.
Яким чином
Ми загалом скинули владу.
Так ми чому тут?
через 2 кільця прориватися,
Нахер вона треба?
Щоб вони надалі тут сиділи і командували?
як мені сказали, на четверту сутку, тоді, коли ми вже патрони.
Зрадники, щоб командували.
Хлопці, ми тут, мабуть, за одну справу, але щось я не розумію.
Чекайте, він зовсім з іншого.
Я, шановний, тільки що вийшов один клерк, який втік, який так само розказує. Я не можу вірити, я через що його питаю, прізвище, ім'я по батькові. Тому що ми тут за одну справу. Перше наше завдання зараз, щоб наші хлопці з Іловайська вийшли з оточення, а далі приймати рішення, як нам далі бути. Тому що в нас війна, шановні.
Правильно, тільки мітингом не допоможеш їм вийти.
Я розумію, у нас війна, а про це ніхто не говорить.
Ні, ну ми прийшли сюди, тому що немає чому?
Ну то що, мітинги заборонити чому з Майдана відправили таку гарну техніку без боєголовок, без боєприпасів? Чому вона зараз знаходиться на складах Міноборони, так?
Чого вона складає?
Так чим воюють? Володя Різниченко телефонує. Я маю надію за 5 місяців, що мій БМП закінчиться на цьому, та я хоч дитину поведу.
Я знаю, над чим вони воюють.
Все. Штурмова бригада. Вийшли на 5 днів, постріляли, кулемет заклинув, потім 2 дня вони варять, зварять.
Да. Да. Ну.
А ви розказуєте, нам у нас є мобільні телефони, ми маємо
Да.
Ну він розказує, він каже, не
інформацію, нам не треба розказувати.
Да.
Я розумію, не
панікувати, все.
Да.
панікувати, але добре, що вони там, він там.
Да, БМП. Курва, переганяли БМП з Попасної в Курахова.
Я розумію. Так.
Дві броні по дорозі загубили. Один кинули на блокпосту, не доїхав.
Ця фраза дуже добра.
Да, я знаю.
Але ми наразі маємо прийняти рішення.
Ну.
Ти не проти, щоб наші хлопці звідти якось витягнули? Твоя думка.
Я не проти. А як мітингом допоможеш цьому?
А як? Мітингом як?
Да.
А як 5 днів треба тиснути?
Да влиять надо каким-то образом, они не обращают внимания, их просто тупо бросили.
Тільки тиснути. 5 днів ми чекали.
Люди зібралися, бо все
5 днів ми
5, блядь,
замовчують.
чекали.
12 дней, человек, 12 дней мой брат
По телебаченню
Спокійно
просто в
розказують, що все до ладу у
чекали.
окружении сидел.
нас.
Он вышел только потому, что 300-м его пробили каким-то
Діма. Якщо
Я так же
образом.
Діма,
сам оттуда вышел.
Просто 300-м ушел, по-другому никак.
ви вважаєте, що нам
Я так же сам оттуда вышел.
Или 200-м, или 300-м, вариантов
И что? Что ты на меня орешь? Я точно так же оттуда вышел.
Шановні, просто його питаємо думку.
все.
Ми питаємо, нам
У меня рука прострелена, я точно так же оттуда вышел.
Ладно, молодец, здорово.
300-й.
здивовані. Коли нам
Хорошо.
Так что ты меня орешь?
що треба зараз приймати, тому що
Не, я просто объясняю, так что ты говоришь, что нельзя ничего делать?
Каже, треба, він каже,
Я не говорю ничего делать.
Не надо ничего делать.
Я говорю, мы здесь, собравшись, ничем там не поможем. Там решает, блин, командир роты.
як ти нічим?
Командир роты там может спасти ситуацию.
Які?
Генерал в генштабе не может ее спасти.
А ты не понимаешь.
Вони накрили.
Вот то, что мы все делаем, и генерал, вот понимаешь, вот все. Вот волонтеры, я собрал на 250 штук, отвез туда. Похер, я просто мальчик, который, понимаешь, с тазиком, с водичкой, собираю, блин, воду, которая заливает по шее.
Я знаю.
У нас есть труба, которая нахуй прорвала. И нам нужно найти этого сантехника, который эту трубу перекроет.
Я знаю. Этого сантехника мы поперли,
Они сидят техники, сантехники.
А сантехник здесь, его нужно найти, понимаешь?
блин, да мы повезли. Люди, вы забыли, мы же революцию сделали. Мы должны сами это все
Да ничего мы еще не
Класс,
делать.
сделали. Нас использовали
брат, он вот здесь, из
Та нахер нас всіх
всех и
генштаба, понимаете, из генштаба,
тримати?
выбросили
Вони
занимай, секундочку, ребят, занимай позицию такую-то, такую-то, не буду называть, такую-такую
альтернативу использовали.
Хорошо.
высоту. Человек не занимает ее, Потому что он специалист, он говорит, она плохая, то она дорогу не прострелит, он берет соседнюю.
Это кретинское...
И на следующий день ее с говном смешивают.
Да, это просто кретинское решение, которое вовремя было...
Да нет, это не кретинское решение, ее сливают просто. Ты чего? Вот отсюда, чувачок, вот так краник сливает информацию. ДНРовец приходит и просматривает. Понимаешь, его приходят, выставляют посты, они смотрят разведчиков, куда лупить.
Это тоже бывает. Это война. Ну а как ты хочешь?
А так тупую валят, потому что нас сдают.
Хорошо. Люди, что делать? Объясняю, что делать. Что я лично буду делать.
Надо найти виноватого оттуда, там есть все.
Что я буду делать? Я вернулся, я там помощник гранатометчика. Толку от меня на фронте мало. Я нашел друга, он хороший снайпер, он гражданский специалист. Я постараюсь пробить возможность для тренировки на полигоне в Петровцах. Я и этот мой друг снайпер. Я уже туда вернусь разведчиком. Это я буду делать, потому что я понял, мне надо быть немножко эффективнее, чем я сейчас. Это мое решение. Мне никто не дает ни снайперской винтовки, ни, сука, инструктора. Я сам его нашел. И патроны буду покупать за свой счет.
Ти тільки що давав
Вот что
А ще, брате,
інтерв'ю, що зброя є.
я буду делать.
тебе ще посадять за те, що ти з твоєю
Діма, ти сам собі противоречиш. Ти тільки що на п'ятий
Они есть на
винтовкою пішов.
канал сказав.
Востоке! На Востоке есть, здесь нет ни хрена.
Ось у чому справа.
Діма, ти сам собі противоречиш. Чого? Ти тільки що казав, не матюкайся, я до тебе не матюкаюся.
Блять, они на Востоке есть, здесь нет ни хрена.
Не матюкайся.
Сколько раз повторить? Там патронов завали!
Ти дав інтерв'ю, яке слухають мільйони. А зараз нам кажеш, 20 чоловік.
Він те саме сказав. Там патроны есть. Есть там патроны.
5,45.
Всякие.
5,45 на озброєнні України.
Есть 7,62 есть, 5,45 есть, сука.
7,62 треба давати. Немає 7,62.
Їм спеціально
Утесы есть, там все
А не дають,
відправляють такі
нахрен есть.
зливають патріотів.
набої для того, щоб хлопців знищили.
РГД там есть, гранаты есть.
Зливають патріотів. Ми тут знаходимося
Зливають, зливають патріотів.
Как вы заебали, блин, сливальщики.
Да.
Перепрошую, ми тут для того, щоб те руководство поміняти.
Ти не розмовляєш.
Що руководство неефективне, що з ним робити? Гранатометом не поможе, винтовкою не поможе.
Я же еще раз объясняю.
Їх треба скидати нафіг, вибачай.
Я нашел друга, у него есть винтовка. Он меня будет тренировать. Вот что я буду делать, а не на митингах, блядь, топтаться.
Слухай, якщо ми їх поміняємо.
Да пожалуйста.
Ну я же говорю,
Правильно, потому что Семенченку надо, чтобы ротация была, чтобы было кем заменить батальоны, чтобы шевеление произошло. Но помощи батальону никак ты не поможешь.
Да как же не поможет?
Я тоже поэтому пришел. Иначе бы не пришел. Он мой комбат.
Как? Вооружить достойным образом.
Діма, як ви побачите?
Просто выговориться, да?
Владимирович. Где его? Ты думаешь, его нету? Они торгуют этим оружием со всеми странами. Мы входим в шестерку стран, которые торгуют озброением.
Это какой период?
Да за весь период, все время.
Пришли сюда, они могут прийти, они
Хорошо, отлично, может, я чего-то и не знаю.
Вот все правильно.
Может, я чего-то не знаю, но я больше чем уверен, что у такого государства, как Украина, мощного, сильного государства, все это есть.
Это есть такой анекдот. Василий Иванович с Петькой выбегают на приправу.
И все то, что происходит, происходит специально, избавляются от патриотов.
На пароходы отчаливают. И Василий Иванович берет Петьки и в ебло такой, на! Он говорит, Василий Иванович, да что, так надо что-то делать, Петька!
Ти в мене питаєш, якби я керував всім тим, я, може, і знав би
Ну ты хочешь сказать, что так же бессмысленно то, что все эти люди сюда пришли?
Нет, не бессмысленно.
тоді.
Собрались, поорали, покричали, немножко поняли, что происходит.
От ми і прийшли тут питати в них, де воно все.
Предъявлять вот им нечего сейчас для спасения.
Треба зайти туди і питати.
Понимаешь? Для спасения пацанов в Иловайске митинг не
Чтобы это понять.
Пішли разом, я нічого проти не
нужен.
Ну ты вот так считаешь.
маю, я для того і прийшов.
Семенченко
Считает по-другому, да?
Нет, я думаю, что Семенченко у него более дальний прицел и расчет.
Что ты ему послушал? Ну, может быть. Ну, люди пришли сюда, ты не должен.
Потому что он, в отличие от меня, комбаты знает больше.
Ну вот. Ты не можешь сказать, что люди пришли сюда зря.
Вот и все. Он понимает лучше, чем я.
Мы не зря пришли.
Но у него расчет более дальний. Зато здесь, блин, подняли истерику, начали орать, вырывать друг у друга микрофон.
Ну, люди різні, ти повинен
Спасите сейчас, блин. Генералы из штаба побегут.
Не, истерики не было.
розуміти, люди різні. І тут, і там. Правда ж?
Истерики не было.
Да такие же самые.
Однакових немає, однакових немає.
Все
Я менше тебе ростом, зато я старший, ну і що?
Такие же самые. Я видел, как люди там, на Востоке, превращаются из каких-то задроченных дизайнеров в богов войны просто на глазах. При этом стараясь, в общем-то, не особо меняться. Я видел люди, от которых я не ожидал вообще никакой храбрости, показывают чудеса храбрости. Люди такие же самые. Ладно, собственно, все.
Все, закінчено.
Ну, в общем, ты не зря делаешь свое, и мы не зря делаем свое, да? Мы все делаем общее.
Только размер.
Контролируй себя.
Нагадаю, це був Дмитро Різниченко, помічник гранатометника батальйону «Донбас-1». І тепер більш ширше послухали Дмитра, послухали його опонентів.